Звук та буква О. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву О. Погляньте, як вона виглядає. Це голосний звук. При вимові звуку О губи витягнуті вперед, округлені, зуби закриті губами. Додаємо голос. Ось так. О. На письмі він позначається буквою О. Повторіть за мною слова з буквою О. Оса, сом, око, овочі, озеро, молоко, опеньки, корова, огорожа. Послухайте уважно віршик. Окуліст. Сова до окуліста йде, бо окулярів не знайде. А він сміється із сови. Зніми, забудьку, з голови. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук О. Розглянь картинку. Тут заховалися букви О. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.